Статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні сьогодні, 31 жовтня 2024 року, скликано позачергову 44-ту сесію селищної ради 8 скликання. На сесію прибуло більше половини складу ради. На сесії також запрошено заступників селищного голови, керуючої справами виконавчого комітету, керівників комунальних установ, керівників виконавчих органів селищної ради та представників засобів масової інформації. Як завжди, традиційно хочу висловити слова подяки нашим захисникам і хвилиною мовчання вшанувати тих, хто віддав своє життя. Дякую. Голова 44-го сесії селищної ради восьмого скликання оголосити відкритою. Тепер прошу секретаріат провести поіменну реєстрацію депутатів.
Вітюк Наталія Анатоліївна. Білик Сергій Сергійович. Бурла Ілля Георгійович. Варух Віталій Анатолійович.
Є.
Горобець Анатолій Іванович.
Є.
Грубий Василь Дмитрович. Гончак Андрій Васильович. Ілик Денис Вікторович.
Є.
Комова Галина Анатоліївна. Король Сергій Анатолійович. Михайлина Ірина Вікторівна. Михайлина Сергій Венедиктович. Пастух Олександр Олександрович.
Є.
Пилипчук Борис Іванович.
Є.
Потерейко Віталій Васильович.
Є.
Потерейко Роман Володимирович. Попович Людмила Володимирівна. Равлюк Іван Васильович.
Є.
Рингач Микола Іванович.
Є.
Секрета Едуард Віталійович. Семенюк Світлана Станіславівна. Лукінська Галина Петрівна. Є. Солодюк Ігор Олександрович.
Є.
Солодюк Ірина Миколаївна. Є. Станічук Любов Венедиктівна. Урсуляк Ігор Іванович. На пленарному засіданні присутні 18 депутатів.
Дякую. Продовжуємо нашу роботу. Нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи. Проект порядку денного та регламент роботи сесії вам роздано. Які будуть пропозиції?
За основу.
За основу. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Які будуть пропозиції?
Пропозиції доповнити проект порядку денного питанням про затвердження угоди про передачу коштів позики. Поставити це питання перед різне.
Зрозуміли пропозицію? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Які ще будуть пропозиції?
В цілому.
В цілому. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Порядок денний прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду питань. Перше питання про звернення депутатів Кельменецької селищної ради щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Проект рішення та текст звернення вам роздано. Хто з депутатів бажає висловитися даного питання?
Нема.
Немає. Переходимо до розгляду проекту рішення. Які будуть пропозиції?
За основу, в цілому.
За основу і в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти?
Борис Іванович є.
За? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до програми щодо сприяння організації та виконання завдань територіальної оборони Кельменецької селищної територіальної громади та підтримки діяльності військових частин на 2022-2024 рік. Проект рішення вам роздано, є позитивні висновки профільної комісії селищної ради. Чи є потреба в додатковому інформуванні?
Немає. Які будуть пропозиції?
За основу і в цілому.
За основу і в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про уточнення показників селищного бюджету Кельменецької селищної територіальної громади на 2024 рік. Проект рішення вам роздано, є позитивні висновки профільної комісії. Чи є потреба в додатковому інформуванні? Немає?
Є питання по уточненню хотів
Ну, будь ласка.
Ну, ми виділяємо кошти на, ну, у нас виникла така дискусія, кошти на Росошанах, на Алеї Слави. А що стосується інших громад?
Будуть звертатися, будемо виділяти. У нас виходу просто немає. Люди будуть звертатися
А це хто звертається?
Це звернення Старостинського округу.
То хто звертається?
Старостинський округ.
старости.
Росошанівський це так. Старостинський округ.
Ну, а люди до старости звертаються. Ну, відмовити для.
А в Кельменцях хто звертається?
Ні, ну маю на увазі, це добре, так, треба робити.
В Кельменцях ми робимо, у нас є кошти за те, щоб робити.
Не виділяють кошти на
Не, ну, там
В межах затверджених економіки у нас була економія, то ми
ми були, у нас є економія, ми це робимо.
А якщо не секрет, де має бути Алея Слави розміщена?
Кельмі.
Біля пам'ятнику воїнам.
На мості там, так?
Да. Там вже зараз чистимо, все прибираємо, банери замовлені, всі, як їх, арматуру всю, ну, робимо.
Конструкцію.
Да.
Просто там іде, ну, чуємо по інформації по радіо, там, чи так далі, відкриваються інші села, там, це що, якісь приватні, хтось відкриває ще.
Дивіться, Ілля Григорович, в більшості селах то, що відкривалося, люди самі вкладалися.
Самі.
Але, ну, в Росошанах виникла така ситуація, що вони скинулися там 30 тисяч, але їм там не вистачає. Плиточку поставити туди, ну, різні моменти. Тобто їм там треба буде десь 70 тисяч.
І об'єднання.
Ну, щоб ці всі моменти. Ми лише закупляємо матеріал.
Ні, ми не проти, ми просто я ж за те, щоб і інші села теж зробити, ми за це.
Роботи, ні, ми просто, дивіться, я да, знову ж таки, вертаємося до того. Ми за це спілкувалися з Станіславом Дмитровичем, з Анатолієм Івановичем. На слідуючий рік ми розробляємо відповідний порядок, ну, де буде узгоджено вже, бо це зараз в хаотичному моменті таке робиться.
Я так, то нормалізувати, так.
Місця, щоб ми узгоджували вже на сесії цього, але зараз люди звернулися, ну не можу я зараз сказати, що ні. Ну.
Ну, ми за те, щоб дав, але говоримо про те, щоб ще інші села теж.
І будуть інші села теж звертатися тут уже, ну,
А де у Росошанах вони планують там?
Біля пам'ятника також, біля пам'ятника.
біля пам'ятника, ну, там чуть-чуть якби там, Ігор Олександрович, це більше так староста може об'яснити, так, щоб і ви зрозуміли, де, і щоб я там не помилився аж так.
Богдан Олександрович, мабуть, тут доречно якесь або обговорення між людьми робити, або на сесії затвердити, бо то воно то виходить хаотично, то там, то там, у різних селах.
Дивіться, я ж того і кажу, але просто зараз вже,
І вони, мабуть, ці локації вже переходять у статус там архітектурної пам'ятки, скоріше за все, що треба якось паспортизувати, брати на баланс, їх обслуговувати
і я думаю, що так воно буде. Ну,
там.
всього алеї слави у нас зараз, якщо бути, ну, буквально говорити, то це Лемківці, Коновка, Лукачани,
Ну.
Путрина. Ми говоримо про алеї слави, бо ті, як вам сказати, меморіальні дошки, що на школі, ну, це меморіальні дошки.
Меморіальні.
А вже алеї слави, я розумію, це треба, по-перше, все йти через культуру, історико-культурне. Того я кажу, що порядок ми розробляємо, але я думаю, що або на грудневій сесії буде вже готовий порядок, щоб як це все, ну, планувати і робити, або січнева сесія. Я не думаю, що у грудні місяці, в зимній період будуть ще звертатися з приводу того, щоб закупити. А це кошти лише на закупівлю, грубо кажучи, матеріалу.
Ну, правильно,
З досвіду скажу, що головним тут буде бажання родичів.
Ну, там, повірте, там родичі мають бажання.
Там, що б ми не рішали, що б ми не пропонували, там казали, там такого
Ні, то ні, ми не маємо.
Ні, враховувати думку родичів
Ми маємо просто підтримати.
вони там будуть головними і причому тут так кардинально.
по-любому буде. Конечно, тут навіть не обсуждати.
ну, погоджуюся.
Які ще питання? Ну,
Попередньо в нас мала бути тут, так? Дошка чи алея, чи як воно мало назвати. Такі розмови йшли.
мало, ну, я пояснював, тут заходи, тут танці, ну, як перед хлопцями.
Воно просто там же залишиться постійно.
Да, там буде все постійно, просто ми ще вирішуємо питання, бо там написано воїнам Кельменеччини вітчизняної війни. Оця є вивіска. Але, да, але ця вивіска це пам'ятник культурна спадщина, історичний.
Ну так, до пам'ятника.
Там треба деякі моменти, щоб узгодити, щоб цю вивіску зняти і написати просто воїнам Кельменеччини. Ну, враховувати і Другу світову, бо зараз не вітчизняна, а Друга світова війна, враховувати АТО, враховувати, ну, тобто, переробити той пам'ятник, плюс там.
Вітчизняний.
А вже коли війна закінчиться, то по-любому треба буде віднаходити якесь місце, де зробити якийсь обеліск, де, ну, щоб було все.
А чого не залишити там, де воно є? Там немає, скажімо так, як буде кінотеатр, там з фаміліями, з іменами, там є.
Ну, десь вже буде це, я маю на увазі,
Там добре місце, там і пам'ятник стоїть, і якби, церква умовно.
що зараз, грубо кажучи, зараз ставляться банери. Ну, не банери, а там є спеціальний, ми знайшли.
А може Кельменецька там коло будинку це, кінотеатр там зробити ту алею? І вже там залишити її.
Ну, починаємо тут.
Сергій він Сергій Там пам'ятник воїнам-кельменчанам, пам'ятник тут унизу. А то братська могила.
Коло кінотеатру Фотографіями всіма, так?
Да, Виходили із того, да, що, по-перше, тут є місце, де, а по-друге, що це пам'ятник воїнам кельменчанам.
Я зразу говорив взагалі коло Христа, але теж люди почали говорити, що...
Ні, а що 9 травня весь час там було, якщо там тим.
Ні, ну це, дивіться, це так визначено, що це пам'ятка.
Де є місце?
Обично ж там все время 9 травня там проходить.
Ігор Олександрович, Михайло Анатолійович, того, що там є місце, де от на 9 травня сходилося багато людей. Якщо тут не те, і там,
Так тепер треба теж вибрати місце, що якщо в даний час закінчиться війна і будуть щось святкувати, щоб було місце.
Там буде затор. Там буде затор.
Щоб було місце.
Ну,
От у кожному селі ж загиблим воїнам села святкували, був пам'ятник, так?
Богдан Михайлович, бачите, як на мене, то ці локації треба довести через сесію і
Збиралися коло пам'ятника. Тут збиралися не там, де кельменчанам, а тут там.
Просто ми якщо закриємо там дорогу на свято яке буде, а там проїхати об'їзд вже не буде ніде.
тоді ж перекривають завжди.
Там година.
Ні, перекривають тут, а там є об'їзд, а якщо там перекриють,
дивіться, якщо там, Сергій Венедиктович,
О, дивіться, це ж не свято, там, грубо кажучи, це коли буде та година пам'яті.
дорогу перекривали,
Перекривається дорога, ми ж, ну ви зверніть увагу, перекривається дорога там і там, і все, і та година, ну просто не будуть їхати от цим центром. І там місця хватає.
Планування має бути.
Ну,
ні, тут якщо перекриється тут, то вже треба пускати аж по об'їзді.
дивіться, це ж на 9 травня по-любому перекриває центр, як ми йдемо туди до пам'ятника,
Тут
Нема вже 9
перекриває центр.
є об'їзд, звідти є об'їзд, звідти є об'їзд.
травня і 8.
Подумайте правильно. Я просто пропозиція, блін. По-перше, там треба ті дуби всі забрати, так?
дивіться. Дивіться.
Бо якщо буде фотографії поставити там, дуби тут перекривати ті фотографії, ніколи не будуть бачити їх. І зараз ті там 6 штук всі розрубати, так?
Треба зачистити.
Дивіться.
Там треба все зачистити.
Їх треба, щоб їх десь бачили, а не просто так поставити і збути.
Ти в'їжджаєш сам.
Ну ви хочете сказати, що тут ви їх бачите? Отут.
Блін, я ще раз підказую.
Ні, ну, я понял, дивіться.
А як ви бачите, ви там думаєте вже тут.
Ми вертаємося до третього питання, уточнення. Ми говоримо зараз про уточнення.
Так, добре говорите.
Давайте.
А у різному зараз поговоримо.
За основу і в цілому.
За основу і в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Четверте питання. Про затвердження угоди про передачу коштів позики. Проект рішення вам роздано, є позитивні висновки профільної комісії селищної ради. Чи є потреба в додатковому інформуванні? Є? Будь ласка. Хто з вас?
Да, ми крім цього не бачимо нічого.
А поясніть нам, що це таке?
В березні місяці було підписана угода про передачу коштів позики між Міністерством фінансів, Міністерством розвитку громад, територій та інфраструктури і Кельменецькою селищною радою. Цією угодою передбачено сам механізм передачі коштів з Європейського банку нам, селищній раді, і як ми, як кінцеві бенефіціари, оплачуємо ці кошти, прописані всі умови. Це питання це по
Це ЦНАП.
Позика це що, поворотна, безповоротна, що таке?
будівництву.
Так, це безповоротна позика нам йде.
Ну, а тут написано, що додається.
Це діло
Де воно додається?
Це рішення виникло вчора, дуже терміново. Це була вимога Міністерства інфраструктури, коли вони повністю перевірили наш
міністерство.
Та ж могли вчора відправити нас хоч по емейлу чи по вайберу.
пакет.
Хоч.
Щоб цей 17 10
Ще 15 була комісія.
Та можна було хоч сьогодні рано о 8 розслати електронний лист, можна було 12 електронний лист слати.
було.
Там все одно.
Ні, ну так ми щось затверджено, понятно, що додається.
Ми кому щось віддає?
Ні, ми нікому нічого не віддаємо. Це нам поступають кошти і це порядок механізму коштів, які поступають нам.
Ми не і не в мінусі.
І все.
Ну ви скажіть, що угода підписана ще в березні місяці.
Так а що написано? Безповоротна позика.
Угода
Ілля Григорович, угода підписана ще в березні місяці.
А?
Вони хочуть, щоб ця угода була затверджена, скажімо, рішенням сесії.
Чого? Бо то, що ну, кошти зараз навіть елементарно вони не можуть проплатити через те, що не затверджені, ну, на сесії. Хоча, згідно усіх там їхніх
документ не було, так.
методичних рекомендацій не було такого передбачено, щоб ми сесію щось затверджували.
А ми можемо тут доповнити там коштів безповоротної позики?
Воно і так і
В угоді все є написано.
Ну давайте, ми не бачимо, от ви бачили, ми бачимо рішення,
Ні, Ілля Григорович, ну ви прочитайте, як угода називається.
Угода називається про передачу коштів позики.
Ну, добавляйте.
а ми затверджуємо.
Ми затверджуємо угоду про передачу коштів позики.
Ту угоду, бо не було питання, а зараз підняли питання, що власне затвердити на сесії.
Окей, добре.
Вона є погоджена міністерствами, двома міністерствами, підписана Богданом Олександровичем.
Які будуть пропозиції?
За основу.
За основу і в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Ви голосуєте, ні?
Що?
Ви.
Я ж проголосував.
Проти, утримались? Рішення прийнято. Переходимо до питання різного. Питання по пам'ятнику, так? Ми пояснимо, поки що то, що дерева там будуть рубані однозначно, але діло в тому, що, ну, я повторюю, це
У нас кельміця скільки є хлопців?
не Кельменецькі, це будуть усі, це будуть
Це буде громади там будуть брати.
Там будуть всі?
80 людей.
Кельменецької громади. Це з усіх сіл і кель.
80 людей, де буде описано коротко, коли він народився, де він помер, при яких обставинах. Ну, чого так? Бо то, що в селі кожному, да, воно є. А це буде, ну як центр.
Коли мені дадуть уже, це десь до понеділка, мені дадуть уже
Воно доречно, до речі, всіх, якщо брати по аналогії
доречно, бо у всіх громадах так.
після Першої світової, там,
Просто якщо всі, то треба вже при закінченні війни.
Дві. Ну, після сесії я поясню.
ні, Богдан Олександрович, я хотів сказати, ну, по аналогії, якщо брати після Першої світової, тут стоять у нас Кельменеччина чи весь район?
Де?
Нам район.
Кельменеччина це район, да. Там є повністю
Ні, там стоїть цілий район чи Кельменеччина?
перелік хлопців, які загинули в час Другої світової війни. Оцей пам'ятник, я говорю за цей пам'ятник, що Кельменеччина.
Просто якщо ми відкриваємо в кожному селі, то якщо ми...
Просто це питання треба теж узгоджувати, напевно. У нас нема в Кельницях старостинного округу, так? В самому Кельниці, я не знаю, нема.
Ну,
Це узгоджує хто? Рада, виходить, так? Німецька чи як? Там є розташований старостинний округ, там староста, всі люди, а
да. Ну так там же ж не узгоджує рада.
ну я розумію. Та не, вони просто самі люди рішили, там от сказали, що питали, блін, родичі погибших, так, тако, тако, так.
Все одно ми вирішуємо. Ну, тут ще які питання по різному. Зараз закінчиться сесія і будемо говорити, щоб не по...
Богдан Олександрович, у мене питання по колгоспу, по воді. Чи можливо забезпечити в них, так як вимагають всі норми, щоб вони мали запасні насоси, а не згорів насос і 2-3 дня нема води, бо шукають насос. Ну, норми так вимагають мати два насоси.
Ми.
Звичайно. Так і котельні.
У мене є, насос є, я сьогодні опускав.
Ну, так ви сьогодні вчора чи сьогодні купили, а вчора що не поміняли? Вчора пів години поміняли на пропусках і вода є. Вчора зранку нема води, сьогодні нема, непонятно до вечора води.
У нас зараз є насос?
Да.
Бо купили, тільки що привезли.
Ну, питань немає.
Ну а чого вчора не взяли запасний, за пів години не поміняли? Це ж норма вимагає мати запасні насоси. Шановні.
Після обіду не могли поміняти. Після обіду 5 годин вже темно. Розумієте, що треба перевірити кабеля.
Вода не було, Дмитрович, якщо ви не знаєте, води не було, що в 11 годин ранку у людей. А воно згоріло ще майданчик. До після обіду можна було 3 насоси міняти.
Людей не було.
Ні, ну Дмитрович, далі. Питання, якщо говорити про водогони, дуже багато розривів. Ніби поміняли новий водогон, вже нове все, розриви і розриви. По 2-3 тижні люди без води сидять. Ну, Першотравнева була без води там більше 3 тижнів, поясніть, чому так.
Кожен тиждень перекриваємо, набираємо води в ємкості.
Ну, ви ж розумієте, що таке гідроудар?
Кожний тиждень. Я розумію, що ми можемо зробити, як немає 50 секунд качаю, 3 хвилини не качаю насос. Як немає в стволі, що ми можемо зробити?
Ну, то вже скважину будують, там вже і підключили там все воно. Але питання по насосах, Дмитрович, ну, і скільки стоїть насос?
Я зрозумів. Це і 45 тисяч.
45 тисяч. Ви збільшили ціну, до речі, до найбільших цінах по громадах за воду і за каналізацію. Невже не можна було купляти за запасний насос, щоб був?
Як у нас саме більша ціна?
Ну скільки вода? 90 гривень майже.
47 гривень у нас вода.
Плюс каналізацію добавити.
От каналізація окремо.
Ну, так 47 гривень.
А де у нас саме цей?
Ну, одні з найбільших цін. Ну. Але ж невже не можна?
Ні, Ілля Григорович, давайте відповідати за свої слова. Які одне з найбільших цін?
Ну, 47 гривень це великі ціни. Порівняння з іншими, там є і по 20, і по 30 громад.
Та з ким порівнювати? З Чернівцями ми не можемо порівняти, бо Чернівці зовсім по-іншому робляться це все. Бо в Чернівцях це...
Добре, Олександр, ну давайте тоді. Воду зараз качають декілька скважин. Розрахунок у вас є, лічильники там рахують, обґрунтували.
Звісно, є. Ви подивіться, скільки ще залишається, того, що в два рази йде більше електроенергії. От ця скважина, що йде вашу вчора цей закрило, 7 тисяч накачала за місяць. 7 тисяч, це на 96 тисяч треба заплатити лише за одну скважину. Я вам покажу, Ілля Григорович.
Ну так.
Ще такого не було.
Ну так.
З воздухом качає, ви розумієте?
Води немає, ну просто її немає.
Ну і вертаємося до того, що ми вже 2 роки робимо скважину.
Ви ж знаєте ситуацію, Ілля.
Це знаємо.
Ну, добре. Які ще питання? Так.
Ну.
Всі питання порядку денного розглянуті. Дозвольте позачергову 44-ту сесію селищної ради 8-го скликання оголосити.